Бонжур, шановні! Сьогодні я вас знайомлю з традиційною французькою стравою, яка називається тарт. Тарт – це пиріг, але сьогодні він буде із ніжним сиром рікота, відчутним пармезаном і дуже вітамінним шпинатом. А, як вам така компашка? Мені дуже подобається. Зовсім просто готується, трошечки почекати і потім насолоджуйтеся м'яким пирогом. Так, я захопився, треба розказувати рецепт, увага на екран. Отже, нагадаю, що тарт – це пиріг із відкритою начинкою, і першим ділом я приготував основу для пирога. Це ось тісто. Тісто листкове, щоб воно не здіймалося під час припікання. Я його проштикнув виделкою і посередині виклав горох. Листкове тісто запікалося при температурі 180 градусів впродовж 5-10 хвилин. Ну а тепер король овочів – шпинат. Ставлю сотейник, розігріваю його, трохи оливкової олії. Оп, є. І листя шпинату без хвостиків, друзі, ідуть тушкуватися. Чому шпинат називають королем овочі? Та тому, що в ньому, як ні в якому іншому овочі, збалансовані мінерали, корисні речовини, вітаміни. Листя шпинату містить дуже багато рідини, і нам її треба позбутися. Так, ставлю в миску, дуршлаг, сюди шпинат, нехай стече. А тим часом в іншу миску я розіб'ю 3 яйця. Так, оп. Далі вершки. І далі найніжніший сир, який називається рікотта. Його вважають італійським, хоча аналогів багато по всьому світі. Ну, наприклад, у Франції це сир брюель, у Німеччині зігер, а у нас в Карпатах його називають вурда. Грамів 200 буде достатньо. А щоб покращити смак нашої страви, я додам сюди овочевої гранульованої приправи. В ній вже містяться сушені овочі та спеції, морква, цибуля, паприка, базилік, орегано. Достатньо однієї ложки. До речі, і солити не треба, тому що там вже є сіль. Оп. І все перетворюємо на однорідну суміш. Оп. Є. На сам кінець додайте сюди кедрових горішків. Так. Сир твердий. І, безумовно, шпинат. Все перемішали.
Вау! Нарешті ставлю формочку із основою, тобто тістом, і начинка йде саме сюди. Ну і далі запікаємо у печі вже 180 градусів впродовж 30 хвилин, принаймні так кажуть в рецепті. Чесно кажучи, на запікання цього пирога у мене пішла приблизно 1 година. За 20 хвилин до готовності я зменшив температуру до 160 градусів і пиріг потихеньку собі доходив. А зараз подивимося, який він. Знайомтеся, це наш тарт. Так. Вау! Хо-хо-хо! Подивіться, він повністю пропікся, як я і замовляв. Тепер моя душа точно спокійна. Друзі, такий пиріг тарт подавайте із свіжими овочами, зеленню або різними салатами і смакуйте із задоволенням до столу.